Головні події в боксі – це ті, що відбуваються в Ріяді. Учора боксери мали новий медіадень – відкриті тренування. Розказуємо та показуємо, що ми там побачили. Та чи передбачений третій бій між Усиком та Ф'юрі? Сторона Тайсона це прокоментувала. Партнер проєкту Фавбет. Василь Ломаченко завершує кар'єру! Саме такими заголовками вчора був повен інформаційний простір України. І добре, окей, про це написали зливні бачки в Телеграмі, типу там «Трухи», «Україна сей час», «Україна онлайн» і все решта, але ж і поважні медіа теж про це писали. Українська правда, ен ве, Ікспорт, Спорт двадцять чотири і ще багато, багато інших. А знаєте, що стало причиною цьому? Ось це повідомлення на фейковому акаунті журналіста Майкла Бенсона. Але от нюанс. У Майкла Бенсона вже немає акаунту в Твіттері. Він його продав Туркі Аль-Шиху. А в описі цього фейка буквально пишуть: «Пародія на акаунт, не плач, це лише жарт, зовсім не пов'язаний з Майклом Бенсоном». Але це не зупинило ні українських редакторів новин, ні зливні бачки, які вирішили про це написати і набрати собі кліків. Просто тонна новин про те, що Василь Ломаченко завершує кар'єру. І насправді в мене бомбить через це. Бомбить, тому що я дуже хочу, аби українці були трошки більш критичні в плані ставлення до інформації, щоб вони споживали інформацію з перевірених джерел, з офіційних каналів комунікації або медіа з репутацією. Хоча і вони цього разу насправді трошечки дали в штангу. Бомбить, тому що це питання інформаційної гігієни, яке для мене є важливим як для випускника магістерської програми з медіакомунікації Католицького університету. Бомбить, бо я топлю за якісні українські медіа, які насправді є. Не в якості реклами, а в якості поради. Читайте нормальні ЗМІ. У спорті, і, зокрема боксі, це передусім трибуна. Повірте, там такої херні ви не знайдете. Щодо самого Ломаченка, я припускаю, що він реально може завершити кар'єру. Що десь всередині себе Василь, можливо, вже прийняв це рішення, тому що навіть на останній бій проти Камбососа він виходив, ну, без особливого бажання і сам казав, що мотивацією є передусім бажання батька. Щоб Василь ще вийшов, і ще завоював, і ще позмагався, і таке інше. Але сам Василь якось був, м'яко кажучи, без настрою. Тому думаю, що, можливо, це рішення особисто Василем всередині себе, можливо, там на рівні ще родини про це знають і все, можливо, на такому рівні воно прийнято, що, мовляв, все, достатньо спорту. Але будемо стежити, чи буде таке повідомлення конкретно від нього, а не від фейк-акаунтів. Тепер же щодо бою Усик Ф'юрі. Тайсон і Туркі постійно розкручують тему із трилогією, мовляв, щас британець розбереться із Сашком, а тоді ще й чекайте третій бій у Ріяді. І я сподіваюся, що цієї суботи Тайсон не кролика схаває, а дусту на кутні зуби отримає. Однак можливість третього бою, за умов того, що Тайсон переможе в другому, говорить і команда самого циганського короля. Вона підтверджує, що дійсно Це проговорено, це підтверджено, що буде трилогія, якщо Тайсон виграє. Це в контракті. Що б не сталося, це буде так, якщо Тайсон переможе. За умови, що ніхто не піде на пенсію. Перед тим, як ми перейдемо до відкритого тренування, яке відбувалося вчора ввечері у Ріяді, дозволю собі трошечки такий невеличкий відступ по темі цього бою. Мені не дуже подобається все те, що я бачу по публічній площині. Мені не дуже подобається, коли організатор, головний організатор всіх цих подій Туркі Аль-Шейх, уже не прикрито топить за Тайсона Ф'юрі. Уже не прикрито каже, що він хоче трилогії. Ну, як би і смішно, але як би і не дуже. Тому що якби перед тобою два боксери, ти відповідаєш за шоу, ти відповідаєш за спорт. Ну, треба дати якусь, не знаю, рівну картинку, рівність в плані всього врешті. А він так якось неприкрито підтримує циганського короля. Це така собі історія, як на мене, теоретично це може мати певний відбиток на суддівстві. Я не прихильник того, щоб його обговорювати, тому що я не суддя, у мене немає такої кваліфікації. Однак, як на мене, якщо в планах у Туркі є щось, це щось з великою ймовірністю може статися. Тому що великі гроші мають великий вплив в його особі. Тому, як на мене, перемагати Тайсона Ф'юрі в суботу треба досить упевнено, для того, аби не лишати компромісів для суддів. Тому що якщо цей компроміс буде, ну, я припускаю, що ви розумієте, на чию користь він може зіграти цього разу. Тому що трилогія виглядає для світу боксу і для самого Туркі більш привабливо, аніж якщо Усик, маленький українець, візьме і двічі гакне цього великого британця. Це чомусь не так цікаво світу, як побачити три поєдинки між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Тому ось такі от у мене застереження, не знаю, тривожні думки, якщо хочете. Але сам факт, перемагати треба впевнено, не залишати компромісів Тайсону, тоді не буде претензій ні від суддів, ні від організаторів, ні від іще будь-кого. А ще цікаво, що цього разу бій буде судити штучний інтелект. Він буде працювати з реальними суддями і його бали не підуть у залік. Але ось про таку інновацію заявив Туркі. Поки що це відбувається в якості експерименту і повторюся, від записок штучного інтелекту не буде залежати результат поєдинку. Ну а тепер, власне, перейдемо до відкритого тренування. Дивлюся разом з вами його в режимі реального часу. Почнімо з Тайсона Ф'юрі. Я вже бачив, що він виїжджав на човні, дуже-дуже довго виїжджав. Мені трошки нагадує відкриття Олімпійських ігор у Парижі, коли теж команди цілі, цілі збірні були на окремих своїх кораблях. Тут якась схожа історія. Ну, Тайсон виглядає так, наче він не йде робити свою улюблену справу. Тобто я вперше, мені здається, бачу Тайсона от в такому от стані, коли, ну, він або так сильно себе накрутив, що це ж у нього була одна поразка, що в разі другої поразки, ну, якби він буде дійсно в халепі, тому що тоді він дійсно війде в історію як другий, а може й третій супертяж свого часу, поступившись маленькому кролику, як він сам каже. Тому, власне, психологічний, ментальний стан Тайсона – це або, ну, капець, яка сконцентрованість, ну, або він себе накручує. Що саме, побачимо. Отже, його команда Sugar Hill Stewart з білою кепочкою, з капюшончиком виглядає як школьник, досить смішно, але окей. Отже, Тайсон в ринзі.
Е, подштаніки. Коли я так вдягаюся йти будь-куди, отак от чорні спортивочки, можна трошечки, знаєте, з колінками, які вже там визирають з самої структури штанів, носочки повище, капюшончик. У мене батя завжди каже: о, оце гопнік з Троєщини, хоча ніколи не жив на Троєщині. А що ще можна сказати по відкритому тренуванню? Ну, з того, що я бачу, Тайсон шнурується, відмотаю трошки далі. Ну, по Тайсону видно, що це якась абсолютна концентрація. Особливо поки що він нічого не показує, не те, що нічого. Навіть поки що і боксу не побачив толком. Ну, хоча б рукавички вдягнув, уже непогано, уже дуже дякуємо. Вітає публіку, всім кланяється. Така цей. А хтось бити по лапках буде? Хоч, хоч бій з тінню, хоч, хоч що то буде? Ні? В сенсі? Ребята, ви що, таке тренування то де? Ну, зашнурував йому Шугар Хілл рукавички. А Тайсон нічого не показав? Ні, ну в принципі логічно. Ну, до речі, помітьте, наскільки Тайсон закутаний. Ну, тобто, скільки на ньому одягу. При тому, що я дивився в Ріяді там дванадцять градусів тепла станом на вечір, але Тайсон максимально закутаний, вочевидь, щоб не показати, що в нього там, як він насправді виглядає. Ну, це, до речі, питання, скільки буде важити Тайсон, напишіть ви в коментах, тому що так виглядає, що це буде досить важкий Тайсон. Принаймні по тому, що він сам казав, то він буде важити сто тридцять три кілограми чотириста грамів. Сумніваюся, що цифра в цифру прям, але менше з тим. Ми побачили максимально сфокусованого Тайсона, який не розпиляється, не витрачає зайвих сил, абсолютно стримані відповіді. Я просто не можу зрозуміти, він такий сфокусований, чи він ментально десь, ну, якось трошки його це все придавило. Тобто, чи є цей ментальний тиск? Побачимо. Давайте до Усика переходити. Сан Санич у білому костюмі з чорною шапочкою теж на човні виїжджає. Я там читав, що вони по чотири-п'ять хвилин тільки виїжджають на цих човнах, щоб всіх задовбали. Так, Сан Санич на місці. До речі, до речі, футболочку зацініть. З магазину Ready to Fight. При нагоді дякую друзям із Мегого за цю футболку. Дуже класна, дуже дякую. Артем Півоваров? Артем Півоваров, дійсно, Артем Півоваров танцює і співає на відкритому тренуванні Олександра Усика. Саня все ж таки щось показує. Теж так добряче закутаний одягом, але легенька робота, абсолютно сфокусований, впевнений у собі Сашко Усик, якого ми звикли бачити. По тому, що я зараз дивлюся, як він накидає раз, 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 аперкотик, ну нічого нового. Артем Півоваров, який, який, до речі, є фанатом єдиноборств, я про це знаю. Бачив його навіть на одному турнірі недавно, який я коментував. Він теж був співкоментатором цієї події. Ну, Олександр Усик легенько собі накидує. Це набагато краще, ніж те, що показав Тайсон Ф'юрі, тому що я такий, ну, щас, думаю, вімкну подивитися, експромтом вам розкажу, що я там побачив, а я ніфіга не побачив. От зараз на Усика дивлюся, ну, це нормальний Усик, який не хоче видавати зайвого, але розуміє, що треба трошки так не напряг у своє задоволення попрацювати перед публікою, трошки там от це от позаряджати туди-сюди. Усик та й Усик, в принципі, в порядку. Прикольні е, кросівки з Рожевою підошвою. Легенька робота теж не в напряг. Ну і... М-м, там на тополі в полі. Більше не покажу, тому що за авторське право нас забанять тоді. Ну і власне Усик, так. Усик, який потанцював трошки, трошки попрацював. Артем Пивоваров, який отримав можливість вийти на міжнародну публіку і прям позаряджати те, що він любить, кудись там вилізти, вистрибнути, ой-ой-ой, ой-вей. Ну окей, хто ж йому суддя? Ну, два супертяжі в нас, Олександр Усик і Олександр Красюк. Та й, в принципі, що? Ну, та Усик, Усик в порядку. По тому, що я побачив на відкритому тренуванні, Усик не показав зайвого, трошки показав себе, і обидва боксери якось так максимально-максимально закутані. Тобто в контексті Сашка, по його одягу, я повірю, що це скоріше там, ну, от холоднувато, а в контексті Тайсона, ну, це просто, я не знаю, як капуста людина закуталася в ту кількість одягу, щоб нічого ніяк себе там не видати. Ну окей, хоча, в принципі, я от і по Богачуку бачив, що він теж в шапці проводив відкрите тренування, тому маємо те, що маємо. Ось таке от відкрите тренування ми подивилися за участю бійців. Скоро буде пресуха, скоро буде зважування, там будуть якісь мінімальні відповіді на ті питання, які виникають зараз. Можливе повернення Володимира Кличка в ринг. Олександр Красюк дає коментар про це. Що він про це знає, що він про це думає. Дивіться у ролику за підказкою. З вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!